Діти, попри війну, мають відчувати літо, безтурботність та дитинство. Віце-спікерка Олена Кондратюк ініціювала відпочинок українських підлітків в Азербайджані, що має колосальний досвід психологічної реабілітації. Відповідних домовленостей було досягнуто в межах офіційного візиту заступниці голови Верховної Ради до Баку. Цю ініціативу також підтримали і президенти.
Після зустрічі двох президентів, президента Зеленського і президента Алієва, якраз відбувся цей зсув таких зараз можливостей на рівні Міністерства соціальної політики і праці. Там ми з паном міністром якраз домовилися про першу таку можливість гуманітарної допомоги відправити наших дітей, три групи по тридцять-сорок чоловік до Азербайджану, відпочити, набратися сил, просто адаптації, психологічної допомоги. І ми дуже сподіваємося, що це така перша, але не остання, дійсно, можливість якраз відправити наших дітей.
Перша група дітей українських військових відправилася в Азербайджан на відпочинок. До Баку поїхало тридцять підлітків, чиї батьки зараз на фронті, в полоні, а також діти загиблих захисників України. Настю проводжає в дорогу тато, мама військова приїхати не змогла. А от Олегу повезло більше. Його тато з фронту повернувся ненадовго, аби побачитися з родиною.
Так склалося, да, <laughs> дуже вчасно, що відпустка.
Маленька Злата проводжає братика Андрія, який відправляється на відпочинок до Каспійського моря. Більшість підлітків їдуть за кордон вперше і трохи сумують, що розлучаються з рідними.
Щось трохи засмутився.
А чого? Ти ж їдеш відпочивати.
Бо вперше, бо вперше, без мами, так.
Перше?
Вже другий рік не можу дитині дати відпочинку, має, ну, за кордон тяжко буде. А так, хоч трошки відволічуться і від цього всього.
Батьки радіють, що хоча б ненадовго діти зможуть забути про постійні тривоги та вибухи ракет.
Якщо людина зможе переключитися, трошечки побути там, де немає війни, це вже буде великий плюс і велике, якби, зцілення для душі. Тому що жити постійно в цих повітряних тривогах, те, що там можуть напасти, ну, це дуже складно. І ну, ми дуже вдячні за те, що є така можливість, що дітей можна вивезти.
Їм треба відпочинути. Вони емоційно дуже перенапружилися, постійні повітряні тривоги, навчання не в звичному форматі. Все це складно для їх психіки. І от такі от поїздки, відволікання від цього всього, перезавантаження таке.
Для перезавантаження українські діти протягом двох тижнів матимуть насичену програму відпочинку. Вони багато подорожуватимуть, відпочиватимуть на морі, проходитимуть психологічну реабілітацію та вивчатимуть традиції і культуру Азербайджану.
Мусульманська країна, я там читала про неї дуже дивні звичаї та страви їхні національні.
Я очікую від цієї подорожі позитивних емоцій, відпочити від війни.
А ще діти мріють знайти нових азербайджанських друзів. Для них вони везуть українські сувеніри.
Прапор, брелок і шкарпетки. Ручки ще так.
А дуже багато ми поклали браслетики, сумки, що ми там ще поклали, брелки. Ну, цілий, цілий пакет ми не складали.
Свої рюкзаки та валізки діти прикрасили українськими прапорцями.
Там вже будуть чекати українських дітей. Ну і в аеропорту не, не загубить свої речі.
Гостинний Азербайджан погодився прийняти на літній відпочинок три групи українських дітей. На реабілітацію для відновлення згодом відправляться й поранені військові. Загалом з перших днів війни офіційний Баку надає Україні потужну гуманітарну підтримку.
За рік якраз повномасштабного вторгнення це понад двадцять п'ять мільйонів допомоги різної. Зараз за останній час передано понад сім з половиною мільйонів допомоги якраз на відновлення енергетичної можливостей, тобто це закупка різних електронних і так далі.
Україна розраховує на допомогу в розмінуванні, оскільки Азербайджан, переживши тридцятирічну війну, має потужний досвід очищення територій від вибухонебезпечних предметів.